Ніжні рожеві квіти, немов пухнасті зефірки посеред голих дерев зимового парку. Цвітіння алеї японського дерева сакури не за розкладом і попри погоду – справжня весна для усіх городян, тим паче романтиків. Що це за рослина, розпитуємо у фахівця.
Сакура росте в різних кліматичних умовах в межах Японії, і є там різні сорти, які можуть квітнути в січні на острові Окінава, можуть квітнути там навесні, є навіть сорти, які квітнуть восени.
Батьківщиною сакури вважається Японія. В Україні є її близька родичка – вишня. А сакура до нас потрапила рівно 100 років тому.
До України сакура потрапила в 1923 році, її вперше висадили в місті Ужгород, а потрапила вона туди з Угорщини. Це достатньо декоративна рослина, вона формує такі гарні п'ятипелюсткові квіточки різного кольору. В Японії навіть є сорти, у яких квітки формуються до 6 см в діаметрі.
Період цвітіння сакури у наших кліматичних умовах припадає на кінець квітня, початок травня. Усе залежить від погоди. І саме вона стала причиною пробудження від зимового спокою декількох таких деревець на початку січня. Видовище красиве, утім фахівці кажуть, аномально тепла зима насправді дуже виснажує рослину.
Після цього квітнення вона обов'язково знову буде повертатися до зимового спокою, але ті ресурси, які будуть витрачені на саме формування квітки, вони вже у рослини відновлені не будуть. Тому, відповідно, треба чекати, що навесні, коли вже почнуться такі сталі теплі часи, рослини можуть бути ослабленими, тому треба їх буде оберігати від хвороб, від шкідників і проводити певні заходи для того, щоб вони могли рано навесні радувати наше око.
Помилуватися рідкісним явищем і встигнути зафільмувати його на цифру – бажання багатьох фотографів.
Это одна из уникальных аллей Кривого Рога, и она своей непредсказуемостью может порадовать каждого жителя. Порадовать чем? Потому что здесь сакура цветет посреди зимы. Вот это феноменально. Это привлекает внимание каждого.
А ще, розповідає Олександр, такий теплий сюрприз зими може обернутися гарною нагодою для задоволення і очей, і гаманця.
Харьковчане проводят блиц-конкурс такой вот трехдневный. И лучший снимок будет премирован 1000 гривен. У нас в СТФ, в группе в нашей фотографов, объявление это выставлено. Так что, пользуясь случаем и с помощью телеканала, я еще говорю, что премия будет 1000 гривен. Если чей снимок пройдет, естественно, надо показать экзиф, что снято именно в этот день.
Юлія Вітряк, Владислав Талалай, Олег Каплій. Цей день.